Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі FERUMM.COM. Саме тут у нас виходить рубрика «Техноборщ», наша новинна рубрика, в рамках якої я розповідаю вам про останні новини всього дуже і дуже цікавого з світу ай ті. Вона виходить у нас не дуже часто, але, можливо, це з часом зміниться. Сьогодні відбулась презентація компанії Apple, і я, як людина, котра плаває у всьому цьому айтішному болоті вже більше десяти років, ну я не можу зовсім нічого не зняти на цю тему і не висловити жодних своїх думок стосовно всього того, що відбувається. Сьогодні показали багато чого. Нові годинники, нові, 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 нові годинники, до них ремішки. І ще дуже багато чого цікавого, в тому числі і Apple AirPods Pro нові. Ми сьогодні про це не будемо говорити, тому що, скажу чесно, що я через слово слухав цю частину презентації, тому що особисто в моєму житті якось не дуже вписуються Apple Watch, тому що у мене є біпи семирічної, мабуть, давнини чи п'ятирічної, котрі мене просто повністю влаштовують. Вони показують сповіщення, це все, що мені треба від годинника. От, і AirPods мені не дуже сильно потрібні, тому що за оті можливості, що вони дають, я не готовий вивалити таку суму грошей, навіть якщо там шумодав такий, що я такого ще в житті ніколи не чув. Ну а по звуку ми всі з вами знаємо, що дійсно класно грають музику ті навушники, котрі, по-перше, по дроту підключені, по-друге, коштують як кілька айфонів, найдорожчих, з максимальною кількістю терабайт в корпусі, і підключені вони до такого джерела, котре вартує як пачка нових айфонів з багатьма терабайтами всередині. Тому для мене ті AirPods теж були не дуже цікаві. Але давайте поговоримо про iPhone, тому що ну, iPhone – це знаковий для всього ринку продукт, це єдиний не Android смартфон, котрий точно можна назвати популярним, чиє сімейство можна точно назвати популярним, і що воно якось, ну, типу, конкурує з зеленим роботом, котрий зжер вже скільки там, сімдесят відсотків ринку, чи скільки. Тому давайте поговоримо про нові яблучка. І перед тим, як ми почнемо, я скажу, що у нас сьогодні думково-аналітичне відео. Сьогодні не буде дуже багато цифр, я не буду розжовувати всі ті дрібниці, котрі вам розжують інші блогери з вірогідністю в сто відсотків. Скоро буде купа відео, вся презентація Apple за три минути. От, якщо ви таке хочете, ви прийшли трошки не за адресою. Якщо хочете просто трішечки тверезих розумних думок, ну, я дуже хочу думати, що розумних тверезих точно. Алкоголю в моїй крові не було вже, мабуть, місяць чи більше. Але температурка є. Але ми зараз не про це. Отож, нові айфони.
Це перша презентація, в рамках якої були показані в тому числі і айфони, після котрої мені зовсім не хочеться купувати нічого із представленого сьогодні. Ви зрозуміли моє відношення до новинок? І почнемо з iPhone чотирнадцять і чотирнадцять плюс. Ви правильно зрозуміли, нових iPhone mini нема. Тобто два рочки погрались, та і вистачить в цілому, так? І що ми маємо в кінцевому рахунку? Ми маємо... Ми раніше мали просто iPhone і iPhone поменше. А тепер ми маємо просто iPhone і iPhone побільше. І логіка типу така сама, що є iPhone чотирнадцять Pro і iPhone чотирнадцять Pro Max, а є iPhone чотирнадцять Pro сто і не iPhone чотирнадцять mini, а iPhone чотирнадцять Plus. І там діагоналі повністю пересікаються. Тобто в простому iPhone чотирнадцять шість і один дюймова панель, в iPhone чотирнадцять Pro шість і один дюймова панель, в iPhone чотирнадцять Pro Max шість і сім дюймова панель, в iPhone чотирнадцять Plus шість і сім дюймова панель. Тобто, ну, реально від щастя сцяти в штанці зараз мають усі ті, хто хотів собі спрощений iPhone, але з великою діагоналлю. Мабуть, це жирно. Що поганого? Нові iPhone чотирнадцять і чотирнадцять Plus з точки зору заліза майже нічим не відрізняються від минулорічних тринашок, тому що там стоїть той самий камінець. Нам точно так же розказували хлопці, дивіться, які корпуса, Ceramic Shield, тири-пири, расфуфири. Я такий... Ми це вже вже чули. Ну, оце знаєте, як Кучма слухає до, до, до звіт Януковича і каже, ну ми ж вже це чули. Ну от і у мене такі самі відчуття. Хлопці, Guten Morgen, ви працювали над цим рік. Якого хріна минулорічний камінчик робить в цьогорічному iPhone? Я не розумію. І навіщо ви закопали iPhone чотирнадцять mini? Я мріяв про нього, я мріяв, що в мінік нарешті щось з прошок перекочує, але ні, його просто вбили. Ну і, власне кажучи, це було, на жаль, дуже очікувано, тому що розмови про те, що мініки продаються найгірше з будь-якої серії, з будь-якого покоління iPhone, ну, власне кажучи, помянем. Тепер щодо плюса. Це дуже добре, що тепер є великий iPhone подешевле. І якщо для вас iPhone це в першу чергу, наприклад, ігрова консоль, тепер ви маєте змогу купити великий iPhone з великим екраном, з великим акумулятором, на що вони робили дуже багато акцентів під час презентації. От, і отримати серйозне залізо, котре Ну, мабуть, роки три вам ще буде дозволяти грати в будь-які ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Це дуже добре. Стосовно того, чим чотирнадцяте покоління простих iPhone відрізняється від тринадцятого покоління, відрізняється воно тим, що там більш круто камера працює з хріновим освітленням, вона більш грамотно обіграє кольори, вони, ці фоточки, більш чіткі, більш глибокі, більш художественні. Ну, це дуже круто. Але це тягне на роботу за рік. Як на мене, то ні. Хрін з ним. Після цього нам показали нові прошки. Якщо чесно, це найбільш ублюдочне лайно, яке я коли-небудь бачив в житті. Розумію, що компанія Apple, котра запровадила оцю от просто бров, так, котру хтось маєчка називає, можливо, вона в тому числі виглядала саме так, аби була вона впізнаваною. Безумовно, нова, це вже не бров, це вже дірка, вона також буде дуже впізнаваною, і це стопудово круто, але, як на мене, виглядає це, вибачте, уйобічно. Я не розумію, як це могли допустити. Абсолютно чітко, от прям ясно видно, що Джоні Айв не в команді. Я не знаю, хто це пропустив, я не знаю, кому це подобається, як на мене, це кляте збочення. Окей, ви могли дочекатись того світлого дня, коли нарешті підекранні камери, котрих там тупо не видно, будуть обкатані, облизані, і ви просто візьмете з ринку готове рішення, запхаєте трудепс камеру під екран, не буде чорної величезної плями. Добре, вони обіграли це крутими анімаціями, коли вам приходить сповіщення, чи ви керуєте музикою, чи ви робите щось ще. Це виглядає неогидно. Крутяк. Але коли ви ні з чим не працюєте, у вас все одно є ця чорна пляма, і вона виглядає не естетично, вона виглядає як буе. Є такі мемасики, котрі називаються «Усе ригає». Оце воно. Я не розумію, навіщо це робити, окрім як упізнаваність. Як на мене, якби була збережена стара оця бров, мабуть, було б краще і більш естетично, і фірмова нотка. Але окей, для того, щоб в цьому відео, окрім е, ригання, було що-небудь ще, я вам просто зачитаю шпаргалку щоб ви пішли з якимись мінімальними знаннями про нові Pro смартфони. По діагоналі дисплею я вам вже сказав, ну а зараз буде нарізка якихось там проводочок, або ви тупо будете бачити, як я вам щось зачитую зі смартфону. Отож, у нас буде цілі чотири кольори корпусу, нова камера TrueDepth, котра там типу, от вона ж там в екрані, і нам, до речі, це так от, блін, облизували, що вона в екрані. Я спочатку дивився на цю пляму і сподівався, блін, от, блін, ну от вона має зникати. Я реально до, до кінця презентації сподівався, що ця пляма зникає, коли ти ні з чим не працюєш. Але ні, вона ж там в екрані, просто вона в нього, блін, врізана, а не під ним. Ну, технічно, можливо, вона під ним, але конкретно на ній екран не лежить. Йдемо далі. Круті анімації, що крутяться навколо нової брові. Про дисплей шість і один шість і сім дюйми Super Retina ікс ді ар. дві тисячі ніт в піку, Always On Display. Це дуже круто, от прям ми такого ніколи не бачили. Ну, понятно. Далі. один герц на Always On, коли нічого не відбувається на екрані, це дуже добре. Так, матриці сто двадцять герцові, і тут сюрпризу нема. Далі. Bionic новий, котрий а шістнадцять. Дуже добре, що він є в нових прохах, але моє питання, чому його нема в нових Pro сто чотирнадцять, воно все ще актуальне. Всередині цього а шістнадцять Bionic живе шість ядер це пе у, два з яких високоефективні і два енергоефективні. Процесор, до речі, чотирьохнанометровий. п'ять ядер джі пі ю, а також окреме ро-, ядро для роботи з дисплеєм і окремий сектор процесору для роботи крутої камери. Ну, все жирно, питань нема, окей, прям окремий сектор процесору для цих от анімацій і Always On. It's amazing, Johnny, йдемо далі. Камера на сорок вісім мегапікселів. Ну, це круто, звичайно, але ну просто, щоб ви розуміли, десь от там в мене валяється Realme дев'ять ай, а поруч з ним Redmi Note одинадцять. Realme трошки дорожче, в ньому носій просто більш пухлий. А от Redmi Note трошки дешевше за той Realme, і він вартує в гривнях, щось здається, біля восьми чи дев'яти тисяч. восьми. Це все ж таки біля восьми тисяч гривень. Там п'ятдесятимегапіксельна камера. Я розумію, що в айфоні вона стопудово краще, і, е, алгоритми обробки фото не дозволять робити таке качество, <laughs> як в тому Redmi Note, але Цифра сорок вісім. В Redmi Note, блін, п'ятдесят. А в минулорічному Redmi Note Pro сто вісім. Apple, йолі моталі, ви чо? Ну ви ж якби, ну і на цифри маєте дивитись. Ну запхали б реально вже сто вісім. Або, я не знаю, можливо, це вже в мене клепки в голові не вистачає, йдемо далі. Так от, сорокавосьмимегапіксельна камера чудово давить шум, чудово оброблює кольори. І взагалі це от прямо про-про камера, про яку ви мріяли все своє життя. чотири ка Cinematic Mode з відстеженням морд і крутезним стабом. Ну і окрім того, нам ще розказували про All Day Battery. Це вам було дуже стисло про нові про смартфони. Стосовно, до речі, стабілізації. Тут я Apple похвалю за весь мій experience за ці роки користування Apple продуктами. Стабілізація відео у них реально топова. І якщо вони її ще покращили, і якщо вона просто в зйомці відео і в Cinematic моду на одному рівні, ну оце вже дійсно круто. Це реально робить із айфона кишенькову камеру, на котру ти там можеш якусь свою особисту документалку знімати. Будь ласка, чувак, фігач. От. Нові айфони. Це дуже круто. Дякую, що випустили. В мене просто відчуття, котрі із вогню да в полум'я бігають, тому що з одного боку, ну, дякую, що щось таке показали. З іншого боку, ну, воно якось не тягне на рік роботи. А з третього боку, оця нова бров, от таке відчуття, що коли Джоні Айв працював, ну, це просто як приклад, просто людина, яку ви чули, знаєте, так? І от в нього були якісь ідеї, і Джобс, а потім Кук щось відкидав, а щось лишав на другий рік, і у нього було таке відро з ідеями. І от туди листочки отак зі стола зішкрібались і падали туди в те відро. Падали, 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 потім він пішов, і от вони ці ідеї тепер по одній висмикують для того, щоб щось реалізувати. І от прийшов дві тисячі двадцять другий рік, і бере такий Тім Кук в те відро руку пхає, дістає, дивиться на оцей концепт <laughs> такої брові, потім ще раз дивиться в відро, а там більш нічого нема. І він такий, а, ну, значить, в цьому році інновації отакі. Свої думки про нові iPhone пишіть в коментарях під цим відео. Чи хочу я ще раз скажу, з новопредставлених смартфонів хоч щось? Ні. Єдине, що добре, що Apple не зраджує своїм традиціям, щорічно нові iPhone, вони хоч чимось та краще, ніж минулорічні. І якщо у вас є котлета денег, якої вистачає що на тринашку, що почекаєте там місяць-два і вони з'являться в будь-яких місцевих магазинах, що на чотирнашку, ну, тупо, очевидно, треба брати чотирнадцяте покоління, його і на рік довше оновлювати будуть. І ви ж зрозуміли, там кемера більш кра- кра- круто працює with colors.
Якось так. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і обов'язково діліться цим відосом зі своїми друзями. На прощання висловлюю подяку нашим патреонівцям і спонсорам. Дякую їм величезне за підтримку. Завдяки цим чудовим, я б навіть сказав, святим людям, наш канал продовжує свої існування. І чомусь я от тупо ніколи не нагадую вам про наші соціальні мережі, Телеграм та Instagram. Посилання в описі є. Ну і те, насправді, заради чого ви сюди прийшли. Будь-які, ну добре, майже будь-які аксесуари для майже будь-якого сучасного смартфону, але завжди якісні і з адекватною ціною, і при офігенному обслуговуванні можна знайти у наших друзів із Vuki крапка ю а. Посилання в описі. Дякую, що дивитесь. До побачення.